Професор Микола Поліщук переконує, що профілактика – це найефективніший метод запобігання інсульту, тому, власне, і проводить вже 10-й рік поспіль акції «Стоп інсульт» по всій країні. Українці вдвічі більше помирають від інсульту, ніж жителі Європи.
І якщо при інфарктах там смертність десь 12, 15, 17%, то при інсультах 30-40% протягом першого року. Але при інсультах серед виживших кожен другий залишається залежним інвалідом, тобто сім'я приречена на бідність, на злидні. І от ми побачили ефективність цих акцій. Я вже вам кажу, якщо ми маємо біля 100 тисяч інсультів в рік, то уявіть собі, що таке 14% від 100 тисяч. Це 14 тисяч менше, і смертність ми зменшили.
Долучився до акції «Стоп інсульт» й ужгородський міський голова Богдан Андріїв. Тиск у мера трохи підвищений, а аналіз крові в нормі.
Я переконаний, що такий захід потрібен, тому що дійсно профілактика серцево-судинних захворювань – це дуже важливо. Так, ми плануємо регулярно, тому що, ви знаєте, коли є приклад, коли є такі світила української медицини, і це дуже авторитетні люди, і ну, коли населення бачить, що саме вони пропагують здоровий спосіб життя, то, звичайно, що молодь, навіть і люди старшого віку, прислухаються до їхніх порад, і це, звичайно, дуже важливо.
Пройшов обстеження і начальник управління у справах культури, спорту, сім'ї та молоді Ужгородської міської ради Євгеній Бобров. Каже, за своїм здоров'ям ретельно стежить.
Ну, цукор, да, але ж я його вимірюю постійно, тому знаю, що в мене все добре.
Лікар обласного центру здоров'я Людмила Ганич наголошує, аби вберегти себе від будь-якої хвороби, багато не потрібно. Всього-навсього вести здоровий спосіб життя і хоча б один раз на рік проходити обстеження.
Потрібно і займатися зарядкою, це потрібно і харчуватися правильно, ну, як мінімум не переїдати і не вживати соленої, надмірно соленої їжі. От такі прості правила. А крім того, потрібно все-таки контролювати свій тиск.
Участь у всеукраїнській акції «Стоп інсульт» взяли майже всі працівники Ужгородської міської ради. Здали кров на цукор в крові та виміряли тиск. На черзі всі охочі ужгородці.